Подивіться, яка в мене тут краса. Це Micallef Mon Parfum Gold. Я дуже довго чекала, щоб його розпакувати. Чекала, щоб трохи стало холодніше. І зараз я вам про нього розкажу. Парфум про розкіш, про шикарний іланг, сливу, ваніль, білі квіти, глибокий, яскравий, таких в найкращих традиціях багатого <laughs> життя дев'яностих, але насправді він такий яскравий і шокуючий лише на старті. Потім він всідається і сидить досить близько до шкіри, але оця глибина, об'єм залишається протягом всього звучання парфуму, сидить довго на шкірі, на одязі, але тихенько. Але своїм стартом він просто заявляє: я буду правити вашим настроєм, я вам допоможу заявити, хто тут головний, дуже яскравий по своєму характеру парфум, щільний. Іланг тут відчутний, він округлий, робить цей парфум таким гарячим. Слива додає глибини і цікавинки, яскравості цьому парфуму. Зараз я вам покажу, куди я люблю ходити, пити какао. Ось я якраз взяла з собою чашечку і йдемо. Те, що ви чуєте, це гірська річка. Зараз спробую вам її показати. О, бачите? Внизу ото біле, то піна від води гірської річки. Ось і новенький Альтаїр.
Une huile spécifique qui prend soin vraiment de la peau, donc on est sur un produit beaucoup plus complet qu'un désinfectant.
Я тут ходжу з чашкою і показую вам лісовий альпійський закат, захід сонця. Розкажу вам два слова про новий Парфум від Parfums de Marly. Новий Althair мені дуже сподобався. Він розкривається досить маскулінно, і оця маскулінна така специфічна нота, вона тримається десь півтори-дві години перші. Я вже подумала, що не зможу таке носити. Він дуже схожий а, от в розкритті на, на початку, на першій <laughs> стадії на Наксос. Але я знаю, що Наксос і жінки з задоволенням носять, і він їм не занадто маскулінний. Я просто не, не зносила свій Левант Наксоса через оцю маскулінність. Але якщо Наксос про мед, то тут звучить ну дуже схоже, але з акцентом на корицю і у шлейфі ваніль. Я навіть ванілі спочатку не почула, подумала, ну це ж має бути ванільний, передусім парфум корично-ванільний, корицю так я чую на оцій такій, на, скажімо, впевненій маскулінній основі. Але коли махала рукавом, то відчула, що там ваніль у шлейфі досить відчутна, вона така щільна, щільна ваніль, гарна. Але сюрприз мене чекав, коли через два, десь дві години пішов, пішла оця маскулінна нота. Я навіть не очікувала, що вона піде, я думала, вона буде до кінця. І це стало так ванільно, густо, присипано корицею. Це дуже гарно, це дуже смачно. Я вам дуже раджу познайомитися з цим парфумом. У мене з'явилася ще одна ванільно-корична <laughs> бажанка. Нічого, переживу цей маскулінний трохи старт. У бутіку Марі мені сказала, що як тільки він з'явився, вона вже за перший тиждень продала декілька флаконів. Люди також чекали на цю новинку. І чоловіки, і жінки купляють її. А, тобто абсолютний унісекс і дуже-дуже гарно а, там розкривається оця ваніль. Ось так. Гарний, раджу. Зараз ми з вами зберемо гарбузи, які виростили, <laughs> виростили, які я виростила спеціально для декору. Ось, наприклад, такий гарненький. Покажу вам, що вийшло. Ось такі манюньки у нас збираємо. Ось що в нас вийшло. Нанесла я на себе нарешті нормально, так декілька <laughs> нанесень зробила діалогу з Венерою від Pierre Guillaume. Я вже декілька разів клала цей парфум в корзину, майже на осліп, бо якось в магазині я просто понюхала тестер, поролоновий такий, знаєте, просочений парфумом, і все. І дуже мені хотілося, щось таке ванільне було приємно, начиталася, я наслухалася, що це має бути лактонність приємна, фруктовість. І дуже мені чогось такого хочеться, шукаю я свій лактонний парфум.
І ось нарешті до нього дісталася, нанесла на себе і рада, що не купила на осліп. Всі гарні відгуки, я розумію, чому він може подобатись, він дійсно приємний, але лактонність, ота сандалова така там лактонність, ваніль така фруктова, там ще в нас ваніль, персик, сандал, але є іланг, до речі, можливо, іланг мені заважає, і там ще є, здається, морська вода, щось таке на водну тематику, бо є мені щось різке. От поруч з цією лактонністю, фруктовою ванільністю і таким чимось дійсно ніжним, цукерку нагадує, мені щось таке заважає, і я думаю, ось, <laughs> сюди, до речі, нанесла, що, що це? Чи це іланг мене так турбує, чи це оця морська вода, чи воно разом. Бо, знаєте, така різкість, як от буває в акватичних таких класичних парфумах, а, але він не різкий, в тому-то річ. Можливо, це іланг, дуже схоже на іланг, до речі, такий густий, знаєте, солодкуватий іланг. Можливо, це ось якраз м-, міл-, іланг мені заважає. Тому з цим парфумом все ж таки брати на осліп я не раджу. Цей діалог з Венерою, незважаючи на всі дуже гарні і захопливі відгуки. Бо, може, вас все ж таки якась ось з цих таких ризикованих нот відлякнути, як він ось зараз поводиться на мені. Тобто це приємно, мені б з когось було приємно, але я просто не впевнена, що я більше години витримаю на собі цей парфум, незважаючи на те, що ваніль тут дійсно ніжна і гарна. Затестила два оці нові парфуми від Laboratorio Olfattivo. Цей про грейпфрут, але насправді Arancia Rossa набагато більш яскравий, набагато більш соковитий. Цей такий якийсь легенький, водянистий, а потім він стає навіть неприємним. А ось ця липа, вона приємна, але дуже також легенька, така прозора. Це навіть не про саму липу квітучу, а про такі поодинокі квіточки липи, які вже так осипалися, і після дощу, тобто дощ вже змив такий насичений їх аромат, і така залишилась нам квіткова вуаль від аромату липи, але приємний. Приємний, якщо вам подобаються ще такі ненав'язливі, легкі квіткові аромати, природні. Марка Sultan де Саба. Мені сподобався ось цей парфум. Він такий спецієво-карамельний, трохи жженого цукру. Ну, трошки простенько, але все одно щось таке є в ньому гурманське, що чіпляє. Якби от я з них усіх обирала, то він такий найхарактерніший.
Угу. Я зараз збираюсь на вихід. Мене мама мого чоловіка запросила на концерт класичної музики в Кантораму. Канторама – це, я, чесно кажучи, навіть не знаю, як пояснити. Це місце, де проводяться концерти, концерти органної музики, піаніно, потім виступають професійні співаки. Ось вона облаштована у старій церкві старовинній в маленькому містечку неподалік від нас. Я вам обов'язково покажу. Я обираю собі парфум на вечір. І зараз знайду, хочу надягти ось Tonka Impériale від Guerlain, бо хочеться щось ненав'язливе, щось витончене, щось дуже гарне. І на вечір, з одного боку, з іншого, всі будуть досить щільно так сидіти одне до одного, щоб нікого не придушити. Тобто хочеться і смачно, і вишукано, і стримано, і помітно <laughs> водночас. І я подумала, що Tonka Impériale десь одне-два нанесення буде ідеально. Звичайно, впізнавані тонка, тут відчутна така, досить відчутна вишневість. Але він тонкий, він дійсно такий стриманий, вишуканий. Це не щільні такі тонка, дуже часто боби тонка такі аж шоколадні, щільні, зігріваючі. Цей парфум такий елегантний. Оце елегантні, тонка, Tonka Impériale від Guerlain, серії L'Art Matière. І для мене ідеальні, просто ідеальні, особливо коли, як зараз ще, тобто зараз десь двадцять градусів, ще досить тепло, не особливо хочеться, щоб тебе аромат зігрівав, але хочеться чогось затишного на вечір. Такі трошки вишневі, елегантні тонка від Guerlain. Ось ця канторама у старовинній церкві. Церква була заснована ще в одинадцятому столітті, потім її достроювали, відстроювали. І ось такий вигляд має вона зараз. І відкрили кантораму а, скільки? двадцять років тому. Угу.
Non, mais comme j'attends ma sœur, je sais pas où. Elle est pas perdue. Elle est là. Elle est pas perdue. Merci.
Ось ця фреска, вона врятована з іншої церкви, яку демонтували і побудували нову, а ось цю старовинну фреску привезли сюди. Зараз ми збираємося на вечірнє свято. Це свято осені, коли проводжаємо літо, зустрічаємо осінь. І молодіжні асоціації, вони змагаються в такому в конкурсі повозок, я не знаю, як сказати, я вам покажу. Вони роблять інсталяції мобільні, комічні, а наступного дня відбуваються перегони з такими, о, з, <laughs> з візками, я не знаю, буквально з повозками, як ото коні тягнуть, так, а, а тут сідає одна людина на цю повозку, а інша команда замість коняк їх, <laughs> їх тягнуть. Я, якщо знайду, покажу. А ось, і зараз ми йдемо на вечірню часть, коли оця молодь змагається в своїх мобільних інсталяціях. Це має бути весело, але на дворі вже прохолодно. Я ось думаю, який парфум надягти. Сьогодні думала зараз оновити Бонбон Поп, бо була сьогодні здебільшого в ньому. Зараз покажу вам такий смачний хімозний білий персик, прикрашений кокосом солодким, з, що там у нас є? Ой, я забула, імбир, здається, він такий яскравий, чим більше його нос, ніж, чим більше носиш, тим більше він стає а, солодким. А, дуже гарна гурманіка і на холодну пору року, і на літо. Але захотіла щось іншого і думала, можливо, вдягну свою вишню Вайсбом. Ось вона, де в мене? Ось вона лежить. А, щоб солоденько бути. А потім побачила, що в мене ж лежить Apple Brandy. Я ж його ще жодного разу не вдівала, і зараз вдягну Apple Brandy. Тож мій аромат на вечір Apple Brandy буде трохи одеколонити, буде солодко, на такий, у мене вже кличуть, <laughs> на такий веселий лад налаштовувати і зігрівати.
Attention pour le deuxième tour. C'est un Samuel Réussi. Suivi par la charrette numéro.
Ça vient de
Au comité d'organisation. Caissière, c'est Céline Denis. Pour ces charrettes, c'est Audrey Simonet. À la sécurité, c'est Fanny Lugli. Secrétariat, Norine, Norina. De faire ce qui se rattrape, effectivement. On a des matelas. Une queue, la charrette. Ils sont mort. On est dur, la route est en train de se construire au milieu de la forêt. Pour le chantier qui nous a le plus emmerdé, c'est quand même un gros. Dangereux. Mais bon, c'est pour la prière, qui est dangereuse. Alors, venez bien pour voir la lumière, les gars. Ton canon. Jérémy Samuel Alex.